Доброго вечора, мої любі, мої хороші. От бачите, парк учасників бойових дій. Іду прогулююсь містом. Заходьте до мене на канал і прогулюйтесь вместе зі мною. Стараюся камеру держати, щоб вона менше так шевелилась. Іду в сільпо, потихоньку, не спеша. Бачите, як встала і все нормально. А так, виходить, воно трішки розмито йде. <clears throat> А, якщо вспышка включена, вспышку виключимо. Всім привіт-привіт. Давайте за мною прогуляємося нашим гарним містом вечірнім Полтава. Я з вами. Зараз покажу. От, бачите. Оділа шапку, днем ходила, звісно, без шапки виходила, бо було тепло. А зараз на вулиці прохладно, то прийшлось трошки утеплитися. Ідемо, гуляємо. У нас так гарно. Скоро фонарики повключають. Хто чим займається, пишіть. Покажу вам трішки е, парк наш. Бачите? Це наш парк. Зона відпочинку. Ну, а далі у нас там іде е, торговий центр. Можна прогулятися, насолодитися вечірньою прогулочкою. Навітряно зараз.
Доброго дня, Саша. Бачу, бачу вас, що ви до мене на канал зайшли. Я хочу сходити в сільпо, там подивитися акції, ціни. Може, відосик якийсь зніму. Бо я в основному там на тому іншому каналі. Дякую вам за вподобайку і клас. Як ваші справи, чим займаєтесь? Наверно, камера дуже дрижить, да? От я стала нормально, а так воно, наверно, мотиляє сильно. Вон німці вже вечором підтягнулись. Ну це я этих росісян так називаю. Гадості пишуть. А, ви до худоби? Та в мене немає. Це як в село я поїду, то в мене також є там худоба у батьків, то я трішки пора ж, это, помагаю поратись. У нас дуже гарне місце. Я вам зараз покажу таку класну локацію, мені дуже подобається. <laughs> Росісяні, да. Ну, це я їх так називаю. Вони тут і там. Ви представляєте собі, не дають мені життя спокійного, все їм щось найметься. Чокнуті. Вони ото, я так поняла, і сидять в этом, в Ютубі постійно. І це цинкують, цинкують. О, зараз я на ту покажу вам. <coughs> Хороша бізнес-ідея. От бачите, от у нас є через дорогу аромакава. І там поставили сонячну панель. Получається, вони на електроенергію, ну от сонця в основному питають, тому що каву, чай зробити це ж дорого. Тільки на зарплату. Це так придумали. У нас багато на будинках от вже почали ставити сонячні панелі після того, як відключали світло. Та як би вам сказати, я так рідко коли показую. Ну, я вчора дивилася одного мужчину, який Дніпро показував. Ходив, просто гуляв, розказував. У мене ж влог, канал влог. Я просто йду в этот, в сільпо. Я недовго, я зараз ось дорогу перейду, і на тому все закінчиться. Да, фантазії включають. Ну, це я по поводу панелі. Ну, на будинках це взагалі економія. Ну, треба там висчитувати, просчитувати, скільки е, употребляє, е, ну, скільки у вас <clears throat> всякого бита, там мікроволновка, теплий пол. Ну, це доволі затратне. Ну, ми считали, то п'ять-шість років і окупаємось є, а потім просто ти користуєшся.
Трішечки зараз дорожку перейду. Я на десять-п'ятнадцять минут вийшла. У мене цей час появився трішки. Тому що то-то, то-то робота не початий край, хоч вдома, але все одно. Дома ж ніхто не відміняв роботу. Самі. А кому ви пишете? Щось я не поняла тієї переписки, не буду я її читати вслух. Я не бачу, Сашу, ви написали, навірно, бо мені не показує, якщо... Ну, якщо тут, виходить, ну, матюки, то YouTube сам по собі не пропускає, я не можу їх сама даже прочитати. Ну, це в нас зупинка двадцять третє вересня, я так знімала, у мені задали питання, а чому двадцять третє вересня? То що у нас остановка називається двадцять третє вересня. Ну, ми так, бува, прогулюємося.
То отож думала, що
<laughs> Сам лягаю. Та там взагалі логіка, там не то, що логіка, там логіка, Саш, я з вами згідна, вона повністю відсутня, її немає зовсім. Мир, ага. У нас он даже розетка відкрита. Там можна посилку заказати, приміряти, якщо якісь речі ви замовляєте. От, бачите, навіть світофори розмовляють. Перехід дозволено, говорять. Зараз я швидко перейду. Все.
А може, у нас це політичний канал. Ой, політика це така, вон собачки гуляють, тема, що, ну не знаю, у мене канал не політичний, у мене влоговий. Я розказую більш про своє життя. У нас навіть магазин «Рошен» відкрився. Це у нас раз, два, три. В центрі один, ще на одному районі, і тут три. Три магазини вже. Нам потрібна перемога. А хто нам буде ці репарації виплачувати? Хто це все затіяв? Тепер же їм треба, щоб виплачували. Да, погода взагалі замечательна, тільки прохладно. Тоді днем сонечко було, ну вітряно, ну я без шапки була, а зараз, звісно, трішки похолодало. Ну, бабулька сидить, вона тут постійно в нас сидить, ми їй допомагаємо, ну вона така, трішки. Е, це просто не від того, що, ну, в нас є люди, які нуждаються, а є просто хобі. Тут територія поділена в основному. І по-різному все відбувається. От, бачите, як воно. З тої сторони я пройшла. Я так парковою зоною пройшла, прогуляла. Жду не дождусь, поки все розпуститься і буде в нас красиво. Це так. О, тут тепліше. Добре. Добре, Саш. До зустрічі. Я рада була вас бачити на своєму каналі. Я зараз теж буду вже заканчувати, бо йду в магазин. Зайду. Бо тут, ну як, вони дозволяють то знімати, ну, зараз я трошки по-другому поводу. Добре, дякую всім за увагу, що були в мене на каналі, за лайки, за підписки. До зустрічі.